Ну, друже, ось тобі кілька новин, від яких голова йде обертом. У Верховній Раді підтримали законопроект, який пропонує автоматично ставити на військовий облік хлопців з 17 років. Таке нововведення пояснюють тим, що під час війни не всі можуть особисто прийти до ТЦК, тому хочуть спростити процедуру через застосунок «Резерв Плюс». Схоже, військовий облік стає цифровим. В додаток до цього, дуже серйозний сигнал від держсекретаря США Ентоні Блінкена. Він говорить, що Україні потрібно прийняти важкі рішення щодо мобілізації. Він прямо заявляє, що попри фінансову і військову підтримку, без людей на фронті війну не виграти. І, судячи з усього, мова йде саме про мобілізацію з 18 років. Здається, що питання людей на фронті стає дедалі гострішим. І не дивно, тому що ситуація з півдня не дуже радує. Глава Херсонської ОВА Прокудін каже, що Росія готується до масштабного наступу на Херсон. Уявляєте собі, росіяни накопичили вже близько 300 човнів для переправи через Дніпро. Ворог постійно атакує, намагається захопити річкові острови і просунутися до західного берега. Нещодавно були бої за Козацький острів біля Нової Каховки. Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин підтвердив, що у них є така інформація про цю концентрацію катерів, але, за його словами, наші військові готові до будь-якого її розвитку подій. Звучить трохи заспокійливо, але ж ми з вами знаємо, що ситуація там завжди напружена. І виглядає так, що Росія хоче будь-якою ціною закріпитися на островній зоні. А далі про скандал в банківській системі. Якщо ви раптом оформили картку «Національний кешбек» у Приватбанку, то знайте, що ваші банківські дані автоматично стали доступними для держави. Про це заявив співзасновник Монобанк Олег Гороховський. А нардеп Железняк підтвердив, що така вимога затверджена постановою Кабміну. Тож питання конфіденційності фінансових даних тут майже не стоїть. А як думаєте, як оце все сприймається суспільством? Пишіть коментарі, а я продовжу про цікаві новини з епіцентру світової політики. Представник Трампа з питань України Кіт Келлог влаштував жорстку відповідь російському олігарху Константину Малофєєву. Той заявив, що Путін пошле до біса будь-які мирні пропозиції від Трампа. У відповідь Келлог відповів коротко і безапеляційно. Залізь назад в свою коробку і краще зрозумій президента Трампа. Недооцінювати його дуже велика помилка. А що цікаво, Малофєєв – це той самий олігарх, який фінансував сепаратистів на Донбасі, включно з Гіркіним і прем'єром ДНР Бородаєм. А як бачимо, нервують в Кремлі, коли зачіпають тему мирних переговорів.
Але з іншого боку, це може бути політичною грою, адже мирний план Трампа виглядає цілком приємним для Кремля. Як повідомляє Reuters, команда Трампа розробляє ймовірний мирний план, де Україна мала би відмовитися від захоплених Росією територій і, можливо, поставити питання вступу до НАТО на паузу. А Сполучені Штати зі свого боку припинили б військову допомогу Україні, ну, якщо вона відмовиться від переговорів, але водночас посилила б її, ну, якщо на перемовини не погодиться Путін. Трамп, ймовірно, намагатиметься вирішити все через особисту взаємодію з Зеленським і Путіним. До речі, є ще один цікавий поворот. The Wall Street Journal пише, що Трамп розглядає губернатора Флориди Рона Десантіса на посаду глави Пентагону. А той, до слова, виступає проти вступу України до НАТО і взагалі дуже скептично налаштований щодо військової допомоги Україні. Але поки це лише обговорення. З іншого боку, поки Байден залишається при владі, Сполучені Штати планують передати Україні допомогу на суму в 61 мільярд доларів. Тож виходить, що поки що американська підтримка залишається вагомою, хоч і з певними застереженнями. Ще одна цікава новина під'їхала. Такер Карлсон, да, той самий журналіст, який полюбляє епатаж, знову в Москві. Каже, готує інтерв'ю з Лавровим. Що цікаво, він звинувачує уряд США і посольство в Києві в тому, що йому не вдалося поговорити з Зеленським. Ну, мовляв, вони більше року намагалися, але все зірвалось. Тепер Карлсон, схоже, хоче поговорити про можливе протистояння між Москвою і Вашингтоном. Подивимось, що з цього вийде. Ще одна тема, яка на слуху – Німеччина. Міністр закордонних справ Бербок натякнула, що їхні миротворчі сили можуть бути задіяні в Україні в разі припинення вогню. Це типу як додаткова гарантія безпеки, поки Україна чекає на членство в НАТО. Загалом усі ініціативи, які сприятимуть миру, Берлін готовий підтримати. Чесно кажучи, поки це виглядає як лише політичні заяви, але все одно цікаво, як це все реалізується на практиці. А ви чули таку штуку про те, як Зеленський потроху змінює свій підхід до теми припинення війни? Wall Street Journal пише, що він нібито натякає на готовність до мирних переговорів, але дуже з конкретною умовою. Україна має отримати запрошення до НАТО. І це виглядає як серйозний зсув у риториці Зеленського. Раніше все було однозначно – повернути всі окуповані території і продовжувати боротьбу, допоки цього не досягнемо. А тепер, як зазначає видання, Зеленський нібито припускає, що може погодитися на припинення вогню, навіть якщо окуповані території поки залишаться під контролем Росії. Але, звісно, це можливо лише за умови, що решту України надійно захищатиме НАТО. Тобто тут йдеться не просто про якийсь компроміс, а про реальні гарантії безпеки.
Але проблема в тому, що є дві величезні перешкоди. Перша – це шанси України швидко приєднатися до Альянсу досі, досі дуже малі. Ну і друга – це Путін зовсім не виглядає зацікавленим у будь-яких переговорах на даний момент. Кремль, як ми вже бачимо, продовжує робити ставку на силовий сценарій. Тож, хоча це дуже цікава дипломатична тактика Зеленського, на практиці поки що реалізація виглядає дуже складною. Але сам факт, що президент пробує показати гнучкість і готовність до переговорів, це вже сигнал і, можливо, Захід на це зреагує. Питання лише в тому, чи буде ця стратегія дієвою в умовах, коли друга сторона, Кремль, зовсім не готова домовлятись. До речі, Росія вкотре зробила заяву про мирні переговори, ну точніше про їхню відсутність. Речник Кремля Дмитро Пєсков сказав, що Росія поки що не бачить жодних підстав для діалогу. І це при тому, що вони знову наголошують на своїй відкритості до переговорів. Ну, ви розумієте, як це виглядає. Ми відкриті до переговорів, але підстав немає. Такі от подвійні стандарти. Цікаво, що він зазначив про готовність багатьох країн надати свої території для цих переговорів. Навіть Катар згадав, ну, мовляв, ми вдячні за таку добру волю. Але загалом це більше схоже на політичну гру, бо їхній диктатор Путін поки що зовсім не налаштований на мир. У НАТО прямо кажуть, що його мета захопити ще більше територій в Україні. Генсек Альянсу Марк Рютте на брифінгу заявляв, що Путін не зацікавлений у реальному припиненні війни, і це видно за всіма його діями. Але тут ще є такий нюанс. Генсек Альянсу Марк Рютте сказав, що НАТО разом із обраним президентом США Дональдом Трампом мають начебто реальний план змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Трамп вже має досвід таких переговорів із різними незговірливими лідерами, і якщо він почне діяти, то, можливо, ситуація дійсно зміниться. Але, знаєте, зараз це все ще виглядає більше як теорія, ніж реальні кроки. Тож поки що ніякого прориву в переговорах не видно, і Росія продовжує гнути свою лінію. В додаток до цього, ще одна країна проти членства України в НАТО. І схоже, що на шляху до НАТО для України з'являються знову нові перепони. До списку країн, які виступають проти нашого членства, додався Люксембург. Раніше були США, Німеччина та Угорщина, а тепер і ця маленька, але дуже впливова країна теж висловила свої побоювання. Очільник МЗС Люксембургу заявив, що членство України в НАТО, на його думку, може призвести до ще більшої напруженості. Ну, мовляв, Альянс ризикує втягнутися у конфлікт із Росією, якщо прийме нас до своїх лав. Цікаво, що водночас він підтримує наш вступ до Європейського Союзу. Як бачимо, всередині Альянсу досі немає одностайності. У МЗС Люксембургу нагадали, що ми відмовляємося від будь-яких альтернатив членству в НАТО, бо маємо гіркий досвід Будапештського меморандуму. І як вони не можуть зрозуміти, що в українців просто немає довіри до обіцянок без реальних гарантій. З одного боку, ми всі втомилися від війни і хочеться миру, але, чесно кажучи, повторювати помилки минулого зовсім не хочеться. А тим часом Шмигаль пообіцяв, що тарифи на газ, тепло і електроенергію до кінця опалювального сезону залишатимуться незмінними. Це він заявив 3 грудня під час засідання Кабміну. Каже, що держава бере на себе зобов'язання жодних підвищень тарифів. Називає це частиною програми зимової підтримки. Хоча є й інша сторона медалі. Нацкомісія з енергетики та комунальних послуг вже схвалила підвищення тарифу на передачу електроенергії на 25 рік, а і не на якісь там дрібні відсотки, а аж на 25%. Тобто після зими, ймовірно, ми можемо готуватися до нових викликів у платіжках. От такі справи, що буде далі, покаже час, але, як завжди, доводиться бути готовим до всього. Я вам дуже дякую за перегляд, тисни лайк, підписуйся, до зустрічі.